Перезарядочка. Як я помню, я трошки закинув далі звичайного. Це даже чересчур. Так, надо быстренько в холодок. П'ятки підгорають. шістдесятиграмовий флет уже без присосочки знизу. Оп. Нет времени за топталочкой бегать и все это делать по-людски. Ще коропа взіваємо. Оп. Порядок. Пале піпець. Паліво. Ой, телефончик. Не перегрівайся, Катя рибалка що-то написала. Опять фалують мене на Київ. Ну, я і так буду в Києві. Десь пересічемося. Там ще Ольга Кубанська. Щось знакоме, але без поняття, хто це. Здається, щось було з флагманом зв'язано колись, але це не точно. І ще хтось, вона казала, хоче порибалить. Уже даже ці рельси в інстаграмі знімають. <laughs> Владик, хочу на рибалку чи типа того щас. Так, ща яркость підкинемо. Порядок. Ось він.
Владик, привет. Так, когда мы поедем на рыбалку?
<laughs> Отак от.
Привет.
Ладно, це вже достало. Це на каналі в інстаграмі її чоловіка. Він запилив рельсу. Каже, Катя вже п'ять мільйонів набрала просмотрів. Такий я популярний. <laughs> Трешачок. Ми любимо трешачок, ми і є повний трешачок. Вивалюємо завжди все як є. Але стараємось не матюкатись. Ми такі, з нас все як воно є, як ми бачимо, воно так і пре. І це багато кому не подобається. Але то таке. Надо буде не забудь снять з виноградника Катіні штани. <laughs> Одвести обратно в Київ. <laughs> Це легінси, чи як воно називалось. Коротше, неважно, гольфіки. <laughs> Колготи теплі. Типу того. То вони там під дождями і сонцем горять, вигорять. А я ними планував машину мить.
Ой, не клює, але заклює пари. Може, із-за того, що не клює і рибаків нема, рибаки що то знають. Але далі буде смолити ще й сильніше, того це іще нормально. Це іще порядок. І все? Да нет, не все. Ах, засранець. Вивів сазанчика. Схватив попапчика. Монтажер. Черпай. Ех, інгулецьких сазанов би покошмарить. В глибину, в глотку. Сьогодні якісь коробчики невеликі попадаються. Чи не так? Так собі. Але гоп. <laughs> Атракціони. Тепер ноги в слизі. На нас пішло. Ач. Надо було сразу підсікати. Непонятно, на що взяло все ціле і во... А, на волос взяло. Странно, не засіклось. Наверное, того, що кормак п'ятдесят грам. Що поделаешь? Сначала надо подсекать, потом включать камеру. Вот что поделаешь. Так, з каші побільше. Вопросів поменше, що все так кончено і криво. І вогонь. Трошки подальше. Там іще не загадили все прикормочкою. Кльово. Ноль. Раз в два часа тичок. Скоро будем шабашить. Ну от і все, шабашим. Флетики в описі під відео. Там же і вбивці карася. Я запакував на назад. Як наче нічого і не сталося. <laughs> А потім дістану як нові. Так, пласкогубчики сюди. Попапчики зробили свою справу. Кисла груша, криль, шайбочки гривень по сто. Недорого і многоразово. Ссылочки в описі під відео. Так, це взагалі не отсюда. Вічно все до кучі путається. Ага, топталочку.
Сама полезна, безполезна штука у нас. Її ніколи нема під рукою, а коли вона є під рукою, до неї руки не доходять. І все в цьому плані. Ще одна лайт вбивця карася. Що ж, ссылочки в описі під відео, лайки трохи нижче справа. Я слідкую за вами і за тим, як ви по ссылочках ходите. І мене це напрягає. Ви держіться там. Погнали додому до котиків. Якесь шевеління. Чи то риба, чи то птиця, чи то самолёт. Люди, зараза, з утра приїжджають, щоб тут порибачить ночью. Я в шокі. Надо з батькою їхати з утра. Весь день тут батя буде бухать, курить, валяться. <laughs> До, до вечора протрезвіє і треба буде ловити рибу. Як вам этот шикарний план? Батя реально сьогодні дав маху. Того, що вже дві-три точки предлагали випити. А батя пої... не поїхав з тим планом, що вчора поїхали, риби особо не наловили, випить ніде не наливають. Та й, та й каже, сьогодні сам їжджай, а я зовсім в друге місто поїхав. Ех, навірно, пусто. Якась таранька била. Течення невелике, є шістдесятиграмову кормушку сноса налавлює травою. Ой, каша ще й ціла. Оп, коромисло відпрацьовує і боч... А, це я цей кольцо бочонок поставив, воно поінтересній лове, без ґрунтозацепів. Тут течення нема, тут є течення трави, це різне течення. Як налавлює трави, то неважно, сто грам чи двісті кормушка, хвиля он фігаче і, і сносе все. І посидим до чотирьох, до п'яти, там буде видно. Може, к восьми додому смотаюсь. Наживок по факту і не осталось та толком. Непідготовлений я приїхав, конкретно непідготовлений.
Думав, та чуть-чуть є, ляща половить. Так половить. Воно як і в любому місці. Ну нічого, з Русланом кльові справи поїдемо на товстолоба, на коропа, може з вівторка. Сьогодні у нас субота, але то вже будуть зовсім інші історії. Тут погано, що треба в воду заходить. Це не є айс. Ну, як бачите, до метрів сорок швиряю, сорок п'ять. Сильно розмах не делаю бешеный, та й він тут не нужний. Ночью з-під комиша ляща тягають вообще десять метрів вперед і вправо, <laughs> так сказати, і риба єсть. Снасть номер два. Оце повеселей. Прикольний ґрунтозацеп, но він скользящий. Не знаю, ще не розпробував, в чому прикол. Хороший кормачок. Профмонтажний. Отака от снасточка, отводик сантиметрів двадцять з чим-то. Попапчика кусочок одрізав. І два опариша. І два опариша обичних це даже дофіга. Кажуть, надо вообще в флагмані пінки купити. І буде щастя. Лящове. А, все перекрутилось. Оп. І це сама робоча тут снасть. Так. Ей. Оп, отлично летить кормачок. І, і учтіть, це без проварки в особому составі. <laughs> Так, так, так. Одиночка. Оп. Кажись, обратно щось зловила. Кроме кушеря должно бути ще щось, я так думаю. Да, і це щось єсть. Начина сопротивляться, чи це бровка. Ого! Ого! Проснулася, подсак не розложений. Лящ. Щик. І він перескочив сусідню снасть. Ох, хитер, гад, хитер. А ми от так от. Оп-оп-оп.
Снасть з одним крючком руле. Розрулює. Полкіло. Оп, з ґрунтозацепіком. Може, й- та ні, півкіло є, широкий гад. Вони тут якісь не на течении живущі. Со дна жрущі й кривосрущі. За що цього, як бачите, спина широка. Лящик, Вась, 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 тікай, засранчик. Вонючий гад. Як і красноперка, смердюча риба. Отак от відпрацював монтажик профмонтажний. Вже не перший лящ на нього взявся. Треба чіпляти довгі повідці. Зараза поставив длинний поводок, трошки перев'язав снасточку. Одрізав коромисло, прицепив вертлюжок, поставив метровий оп поводок і видно, тарань поверху ходить. Коро... На коромисло не бере, хоч убий. Це он закинув, ще не вспів вирівняти шнур, дивлюсь, він уже смикається. Там даже каша не вимилась. Ну, хто б сумнівався, і ще й все, все целое і вже запутано об сусідню снасть. Ну, естественно. Як воно умудрилось, непонятно. Видно, перекинув якось. Якось. Ща п... дубль два, все ціле. Короче, поводок в метр двадцять чи метровий варіант не очень. Сразу молниеносно. Надо укоротить в два раза. А иначе лящ не підбере. Саме головне, долбає, а взять не може. Ви видали, яка сволоч мелка. Довбає, а не бере. Воно, тигидик, тигидик. Це вже на щось похоже. І це на метровому поводкі такі покльовки. То есть таскає. Да, похоже на рибку. Оп.
Если что, тоже я вытяну свою, мало ли что там.
Угу. Та розберемося.
Угу. Трава тут трава.
Да, і тра- траву горне. Непогано так, видно, отчепилась. Ні, щось, щось сидить наверху.
Давай,
Да. Ну, нічогенько.
Красива така таранька. На це тридцятисантиметровий поводок лове, а метровий токо покльовки. <laughs> Токо покльовки показує. А ловить не хоче. Класичний монтаж отрабатує. Сидить. Поддергується. Поводок укоротив, ну, похоже, не помогло. <laughs> Думав, укоротив поводок, буде лящ клювати. Ага. Таранька уже узнає здалека оснасточку. Чи це на лящ? Ні, таранька. Ну, красива тарань, ну вона і в нас в Херсоні така же і крупніша. Після Херсонської. Ладно, хай живе. Вона акуратно відчепилась. Після Херсонської тарані це все не то. Якщо в ній нема кіла, <laughs> не інтересно. Ну от і все, шабашим. Монтажик ще запасний у нас є. Класичний монтажик. Патерностер. Кард... Не. Гард... Хер. Гардхер. <laughs> Короче, не важно. Патерностер і классический монтаж. А то я сейчас нарассказую. Коромисло. Классический монтаж — це коромисло, а це значить патерностер був. Отак от мусор не викидаємо. Монтажів пообривали нормально. Все-таки бровка, але лящика витягнули. Оп. І не одного кормушечка. Патерностер в патерностер. Пакуйся, настане черга флетиків коропових. Ну от і все, шабашим. Лящик в районі кіла. Лящик менше кіла, хоча сусід казав у ньому кіло. Таранька грам триста з чим-то, з ікорочкою буде по чотириста п'ятдесят. Гарнюній такий уловчик. Відпрацювали. Що ж, снилоч, силочки на профмонтаж в описі під відео і у всіх магазинах, майже у всіх магазинах вашого міста вони є. Офігеть. Лящ, ти не офігел? Я тебе прирізать рішив, а він смотатися рішив, поки я руку мию. Ех, навіть в магазинах Кривого Рогу я майже всюди зустрічав ці оснасточки, так що не промажете. Все працює.
І ми відпрацювали добре. Усім пока і до зустрічі на воді. Їду, блін, зеркалами боковими хлопаю. <laughs> Хлоп, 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 хлоп. Ну тут уже поширше. О, тут уже і вид получше. От так от стать тут не було де вранці ніде. Не втулися. Яка тільки красота. Ще й йолочки є, ліс. Ну, народ, щоб порибачить на ніч, міста займає з утра. Приїжджає і стає напроти того, хто буде шабашить. От тут міст нема, он міста є і вже зайнято. Народ віддихає. Порядок. Почти вибралися. Да. Чим хуже место, тим лучше ловиться риба. Чим вдобніше место, тим там ніфіга немає. І так постоянно случається. Отут, похоже, мені фортуна улибається. Тут я виїду уверх, тудою не поїду, бо я ще тудою їхав. Дрин-дрин. Саме страшне, що тут може бути, це дождик, особливо осінню. Отсюда ж тільки трактор виїде гусеничний, і то, і то не кожен, як бачите. А далі ще десяток кілометрів по нашому рідненькому чорнозему. Ось він в Добриному. От такі пироги. Що ж, ставимо лайки і їдемо далі.